Всі працювали над одним для того, щоб створити механізм, який би був аналогом за кордоном, для того щоб він проходив перед саперами і знищував, знешкоджував, так би мовити, на собі ці вибухонебезпечні предмети, які у нас тут є. І він насправді показує вже свою ефективність і за ним сапери, власне кажучи, можуть іти значно швидше, для того, щоб проводити розмінування. Принцип цієї роботи надавлювання. Іде тобто каток до трактора, спеціалізований каток. Він коли проходить по площині надавлює на землю, і те, що є в землі, воно має спрацювати від надавлювання. Або якщо це е, протипіхотні інші міни, там на розтяжках він знімає ці всі розтяжки. Роботизований оператор знаходиться на безпечній відстані, десь приблизно 100 метрів від нього. В нього є екран, на тракторі стоять камери, от, він розуміє, орієнтується в просторі, куди, от, куди їде цей трактор, куди він має приїхати. Тобто управляє дистанційно.